Вітаю у промову. Великий Кобзар писав: «Ну що б здавалося слова. Слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує». Напевно, тому за часів радянської влади та доби тоталітаризму існували не лише заборонені твори, письменники, митці, а й слова, які вилучалися цензурою зі сторінок української літератури як занадто націоналістичні. До цього списку розстріляних слів потрапили скарби української лексики. Наприклад, рація – розумна підстава обґрунтування чого-небудь. Заборонялося мати рацію, тобто діяти, думати правильно, слушно. Забороненим стало слово краватка, зав'язана вузлом під комір сорочки смужка тканини, яку носять для прикраси. Замінили його іншомовним галстуком, щоб краватку не плутати з маленьким ліжечком. Зникла з нашої мови й вивірка, а це звичайнісінька білка. Прибрали прикметники долішній, нижній та горішній, верхній. Добре, що горішні плавні лишили. Суворо викреслюються дієслова картати – це гостро дорікати, лаяти, критикувати, осуджувати та потурати, не перешкоджати, робити щось варте осуду, виконувати чиїсь бажання, примхи, не протидіяти чому-небудь. Напевно, цього не можна було, особливо українцям, своєю мовою. Говоріть українською правильно та пам'ятайте настанову Максима Рильського. Слово – зброя. Як усяку зброю, його треба чистити та доглядати.